Вітаю! Бувало таке, що навколо здається справжня криза, а всі раптом починають обговорювати щось, ну, зовсім інше, набагато менш важливе. Так от, сьогодні давайте розберемося, чому так стається і як наш фокус уваги може так легко зміщуватися з головного на другорядне. А почнемо ми з однієї дуже різкої, але, погодьтеся, влучної цитати. «У нас фронт сиплеться, а їм Кадиров цікавий». Всього два речення, а вони ідеально показують всю суть проблеми. Ну от як так виходить, що реальні загрози і те, що насправді хвилює суспільство, іноді існують наче в паралельних всесвітах? Щоб зрозуміти, звідки взялося це розчарування в цитаті, треба знати, що саме шукав автор. Уявіть собі, людина цілеспрямовано пробивається крізь весь цей інформаційний шум, намагаючись знайти хоч щось позитивне, хоч якийсь промінчик надії.
І знаєте, для цих проблисків надії автор знайшов просто чудову метафору – світлячки. Він шукав саме їх, ці маленькі, але такі яскраві вогники добрих новин. Будь-що, історії про чиюсь стійкість, невеликі, але важливі перемоги. Словом, те, що дає сили не опускати рук.
Але замість світлячків він побачив зовсім іншу картину. Вся увага суспільства, весь фокус був прикутий, до чого би думали? До чуток про здоров'я однієї людини. Не до стратегічних проблем, не до перемог, а просто до пліток. І ось тут, власне, і починається цей розрив із реальністю.
Добре, тож, поки всі обговорювали здоров'я однієї людини, які справді серйозні проблеми, на думку автора, залишалися, так би мовити, за кадром. Давайте подивимось, що він мав на увазі.
Автор виділяє, по суті, три ключові масштабні кризи. Перша – військова. Фраза «фронт сиплеться» говорить сама за себе. Друга – інфраструктурна. Енергетика на нулі, а це ж загроза для життєдіяльності всієї країни. Ну і третя – економічна. Долар б'є рекорди, що так чи інакше впливає на кожного.
І от коли ми ставимо це поруч, картина, звісно, вражає. На одній шальці терезів плітки про одну особу, а на іншій – три загрози національного масштабу. Саме ця дика невідповідність і змусила автора замислитись.
То звідки ж береться такий розрив? Це просто якась випадковість, такий собі природний інформаційний шум, чи, можливо, хтось цілком свідомо керує тим, куди ми всі дивимось?
Так от, автор джерела абсолютно впевнений, це ніяка не випадковість. Він не просто припускає, а висуває пряме звинувачення і навіть вказує на конкретний механізм, який за цим усім стоїть.
Ось вона, ключова фраза. Офісні канали вміло уводять фокус людей. І тут найважливіше слово «вміло». Автор переконаний, що це не хаос, це добре продумана і, треба сказати, майстерно виконана операція з управлінням увагою.
Хвилинку, а що це за офісні канали такі? За версією автора, це не просто медіа, це певні інформаційні ресурси, які не стільки повідомляють новини, скільки свідомо формують порядок денний, тобто вирішують, на чому саме всі мають зосередитись.
Окей, якщо це справді свідома стратегія, то як вона взагалі працює? Давайте подивимось, як автор розкладає цей механізм відволікання буквально на три кроки.
І так, процес, на диво, простий. Крок перший – визнання. Тобто ніхто не заперечує, що проблеми існують, бо це було б просто неправдоподібно. Крок другий – посилення. Знаходиться якась інша, менш важлива, але дуже гучна емоційна історія, і її починають, ну, скажімо так, роздувати. І нарешті третій крок, цілком логічний – відволікання. Увага суспільства просто перетікає на цю простішу тему.
І який результат? А результат такий, що місію виконано, увагу успішно перемкнули. Замість складних неприємних розмов про фронт чи економіку всі обговорюють просту і зрозумілу історію. А справжні проблеми тим часом, ну, вони просто залишаються в тіні.
І весь цей аналіз, знаєте, залишає нас з одним, але дуже важливим питанням. В цьому безмежному океані інформації, хто насправді є тим головним редактором, який вирішує, про що всі ми будемо говорити сьогодні? І головне, які важливі світлячки чи, навпаки, реальні загрози ми можемо просто не помітити, поки наша увага спрямована зовсім в інший бік.